Добрий вечір, друзі мої великі. А зокрема, це дуже талановита дівчинка Маринка із Рівного та її мама пані Тетяна. Привіт, дівчатка. І маленькі. Сідайтеся, влягайтеся на місця облюбовані, тепленькі та слухайте, що вам повідатиму, у ваші скриньки пам'яті складатиму. А будуть це казочки, віршики та пісеньки новенькі, які народилися від української мови неньки. Отож, хто сидить на стільці, на кріселечку, на підлозі, на подушечці в ліжечку, а чи й на порозі, а може й на паласі, будьте уважні, бо відтепер ви слухарики та слухасі. Вже скоро пан вечір накине на плечі м'якенький картатий плед, всядеться на крісло гойдалку перед безмежним небесним вікном і чекатиме на сестричку Нічку, поки та засвітить небесні ліхтарики. А тоді розігріють на плиті молочний шлях, накладуть в тарілочки свіжовигрітих батьківських молитов і вглядатимуться в кольорові дитячі сни, вслухаючись у спокійне, розмірене дихання малечі і не тільки. А тепер слухайте та дивіться. Котик, ротик, чубчик. Котик, ротик, чубчик, м'якітка, голубчик, муркає завзято, в нього нині свято. Тільки круть, хвать і гам. Вам ковбаску не віддам. Котик, ротик, наминайлик, вусо в лапку витирайлик. Кіць, бриць, вже він спить, хвіст у бублик, сам в калачик, вже й ніхто його не бачить. Мур, мур, мур.
А тепер настав час очка закривати та із дрімотою товаришувати, колискову слухати, слухати і засинати. На добраніч.
Колихався човен, пісеньками повен, у небеснім морі, де співали зорі, срібний човник небом плив, для дитинки засвітив співаночку, колисаночку. Промінці зірничок, місяця сестричок, люльку загойдали, пісеньок наклали, геть із денця аж до верху лине в'ється спокій зверху на дитяточко, янголяточко. Палаті на очі, мандрівниця ночі, у мішок глибокий забирає спокій, хоче вкрасти сон дитинки, у підмогу дві хмаринки зазиває, направляє. Вітерець нагрянув, у колиску глянув, відігнав хмаринки, від чола дитинки. Ой ти, вітре, не втікай, тихо сон оберігай, видувай лику, колихай лику.